Хочемо разом з вами відкрити і подивитися на ось такий телескопічний мольберт, який є в нашому магазині. Ось так він приходить повністю запакований в чохол. І ще також він іде ось в такій захисній коробці. Тобто, коли ви замовляєте цей мольберт, він обов'язково приходить в цій коробці, в чохлі. Ось як він розкладається. Тобто тут є ось така система, потрібно підняти або опустити. Ніжки також можуть розкладатися повністю до тієї висоти, яка вам комфортна. Потрібно спочатку розігнути повністю всі лапки, потім висунути або максимально, або на ту висоту, яка вам комфортна, затиснути назад. І так кожну ніжку. Це буде на повний зріст. Він легенький, це алюмінієвий мольберт. Ось, поставили. Далі тут така теж система. Потрібно ось тут розкрутити, підняти ручечку. Бачите, вона захована для того, щоб, ну, звісно, не пошкодилася. Піднімаємо ручечку і просто піднімаємо до максимальної тієї висоти, який у вас буде холст розташований вище чи нижче. Далі в нас є ось такі тут два кріплення. Ось такі от два кріплення, на які буде триматися наша планочка. Для того, щоб поставити наше полотно. Ми кріпимо нашу планочку, як вам зручно. Можна її відрегулювати по висоті. І закріпити. Тут стоятиме ваше полотно, і зверху воно фіксується ось цією планочкою маленькою. Для того, щоб ця частинка не рухалася, фіксуємо її надійно. Зафіксували, тепер воно не рухається. І для того, щоб поставити наше полотно, піднімаємо ось цю маленьку таку планочку, підняли, поставили полотно і затиснули. Ось в такому плані, в такому розташуванні наше полотно ось тут буде знаходитися, стояти. Можна ніжки робити вищі, можна робити ніжки нижчі. Є ручка, яка тримає, можна тримати. І є ось такий крючечок для того, щоб можна було, наприклад, якщо ви на природі, повісити ось так ваш чохол. Скільки коштує такий мольберт телескопічний? 1754 гривні. Він буває різних кольорів, рожевий,